Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Зараз масово, та не тільки зараз, загалом вже почали певний момент масово закликати не жити режимом відкладеного життя, бо життя в нас досить-досить таки непередбачуване в таких умовах теперішніх наших. От, і я вирішила, що я покажу вам красу, в якій я зараз знаходжуся. От, і розкажу, що це за така краса, і як я сюди потрапила, і чому. <laughs> Так, вперше за 12 років нарешті я потрапила на лижі. Але насправді на лижах я не катаюся на цей раз чи в цей заїзд, але хоча б помилуюся краєвидами і покажу вам краєвиди дуже-дуже-дуже прекрасні сьогодні краєвиди. Так, загалом Карпати наші українські, вони є прекрасні, вони є чудові і чарівні. А коли погода така, що сонячно і морозно, і поки що комфортно, не віє ніякий вітрисько, нічого не дує, от, то і навіть така гарна морозяна днина почувається дуже-дуже комфортно. Загалом, якщо почати з морозяної днини, то сьогодні з самого ранку, десь пів восьма, восьма, було мінус 16, і все було в інеї. От, потім сонце вийшло і стало набагато комфортніше, ніж мінус 16 без сонця. От, стало комфортно, приємно, хтось катається, з ким я приїхала. Я пильную чи вартую, слідкую. І от кажу, вирішила познімати, бо тому що дуже-дуже-дуже гарні краєвиди. Загалом гори, вони дуже часто таки є вислів, я думаю, гори лікують, гори надихають, гори наповнюють. От, і багато хто навіть любить їхати в всілякі ретрити, чи як там, не знаю, <laughs> поповнення ментальної системи, так, відновлення, поповнення якогось такого балансу нервової системи. От, якраз люблять поїхати в гори. Ну і дуже добре, що в нас є гори Карпати. І конкретно в мене та Львівщина, Львів, недалеко, відносно недалеко добиратися до тих гір, але, як завжди, дуже часто знаходиш якісь причини, щоб не вибратися в гори, бо тому що багато кому якби важче, і не час відпочивати, і не час насолоджуватися, а все-таки треба там, не знаю, зосереджуватись на іншому, але в певний момент просто вже теж не витримуєш то все, не витримуєш стягувати, не витримуєш то все переварювати, так, і мусиш також щось собі надолужувати, якусь таку ну, приносити щось позитивне і таке надихаюче. От, лижі я дуже полюбляю, кажу, каталася я, багато каталася до 2014 року, до 2013, ну, включно з 13-м, каталась дуже багато. От, але перерва була, бо діти, декрети і так далі, і так далі, годування, тому там не вдавалося мені <laughs> робити це катання таким зовсім безперервним. І от надіюся, що повернуся знов, і навіть повернуся там, де мені не вдалося. Бо навіть було таке, що нас як то відрядили у відрядження в Юту, Парк Сіті, там, де була Олімпіада, і я вже на той час не могла кататись на лижах, так, але мої напарники, мої колеги каталися. І от надіюся, надолужу, колись ще десь покатаюся за кордоном, але зараз це буде українське катання, ну не на цей раз. А вам хочу я то показати просто, які гарні краєвиди, які гарні карпатські краєвиди з самого ранку, з самого морозного ранку. Рипить все, не знаю, чи мікрофон мій вловлює те, що я говорю, чи він вловлює те, що рипить постійно під ногами. Потім перевірю, і я думаю, що я не буду нон-стоп щось говорити і балакати, а буду все-таки давати на картинки, так накладати музику, оскільки я люблю, ви знаєте, дуже люблю театри і всілякі інші культурні події. Я часто відвідую, і відвідувала, і відвідую органний зал. І там дуже є теж гарні такі мелодії, які мені надзвичайно імпонують і заходять, як то кажуть. І я навіть собі дещо записую і от можу якраз накласти на картинку цю прекрасну карпатських краєвидів, зимово-карпатських краєвидів, морозно-карпатських краєвидів, навіть музику, яка мені подобається. Гарно все спостерігати, повітря прекрасне, чисте, <laughs> надихаюче, цілюще. От, людей поки що досить-досить мало, але сьогодні і робочий, будній день, вихідні, звісно, що тут набагато більше. От, на цьому курорті. А зараз досить-досить комфортно. Трішки покажу гори, витяги, спуски. Та, звісно, і порівняно з Буковелем, то тут трішки менше спусків. Буковель дуже розбудувався, навіть за той час я уявляю, скільки я там не була, тих 13 чи 12 років, то там, мабуть, шалено все розбудовано вже порівняно з тими роками, але і потрішку розвиваються інші, і щось ще добудовують. Не знаю, як воно все буде, звісно, але щось добудовують, розвивають цей відпочинок.
Цей вид так. Хтось відпочинок, хтось навпаки підзарядку. <laughs> Бо я знаю, що багато люди приїжджають після такого відпочинку, після такого катання чи загалом після відвідування гір. І вони кажуть, що вони ніби як наново народилися, наново зарядились, підзарядились. Дуже-дуже гарно. Ще спробую дійти, поки людей не дуже багато. Можна собі вільно порухатись, хіба сніг рипить, щоб був ширший ракурс. Правда, трішечки то буде захоплювати паркан, але буде більший такий дальній ракурс. І ще потім покажу вам теж красу. Тут такі всілякі їздять. Ну, як вони називаються? Таку, як то, насолоду <laughs> пройтися по такому незайманому, свіжому, тільки так, ну, звісно, вони з вечора це роблять, відратраченому снігу, чи спуску, схилу, точніше. То це зрозуміють, мабуть, що лижники або бордисти найбільше, але то навіть просто погулятися, порепіти, отако, це теж дуже-дуже-дуже надихає. Насолода. Та, Карпати, загалом гори, і сніжні гори, і не тільки сніжні гори, звісно, і влітку є, що тут робити, насолоджуватися, і навесні, і різну пору року гори мають свою якусь привабливість, свої принади, переваги і так далі. І краєвиди, так, зимою це одне. Восени це теж дуже-дуже прекрасно, коли вони вбираються в різнобарвні шати. І вже не пізнаєш, як це воно було літом і як воно восени помінялося. І як зараз взимку, особливо коли ось така паморозь. Дуже гарно прикрасила кущі, дерева. Чудово воно все виглядає. Дуже і дуже комфортно. Краса є краса.
Ще б телефон мій витримав і не замерз, і не виключився, поки я знімаю і говорю тут вам.
Ось така вона краса, точніше, зимова краса наших рідних Карпатських гір. Чудова морозна, зимова, надихаюча краса. А я, як завжди, буду вам дякувати за увагу, за активність під відео, за перегляд. Всім до наступних відео і па-па!